З великими труднощами, але представникам місії О Б С Є, на яких покладають надію на посередництво у домовленостях з сепаратистами на Сході, таки вдалося потрапити до Слов'янська. Їх завдання, окрім іншого, з'ясувати обставини стрілянини, що стались на Великодню ніч. З деталями далі Олександр Яневський.
Представники моніторингової місії О Б С Є з'ясовували обставини стрілянини, що сталося під містом напередодні. Марк Етерінгтон, представник місії, заявив, що вже провів переговори з лідером проросійських сепаратистів у Слов'янську.
We have just concluded a two-hour meeting
Ми щойно завершили двогодинну зустріч з паном Пономарьовим, який, як ми зрозуміли, є одним з лідерів озброєних формувань у Слов'янську.
who we understand is one of the leaders of the armed groups in this town. We discussed
Ми обговорили з ним наступне. Перше, чи будуть він та його групи дотримуватись Женевських угод.
one, whether he and the group he leads would comply with the provisions of Geneva.
Друге, місце знаходження та обставини затримання заручників, у тому числі колишнього мера Нелі Штепи.
Two, the whereabouts and circumstances of detainees, including former Mayor Shtepa.
Третє, звинувачення у жорстокому поводженні з представниками ромської громади у Слов'янську та вчорашній інцидент зі стріляниною.
Three, the alleged maltreatment of the Roma minority in Sloviansk shooting incident in the town of We'll today report what we've seen and heard to fifty.
Сьогодні ми повідомимо, що чули та бачили не лише усім країнам-членам О Б С Є, але й підписантам Женевських угод.
Російське міністерство закордонних справ звинуватило українську владу у порушенні угод, укладених в Женеві.
Это э, преступление.
Цей злочин на руку тільки тим, хто хоче перекреслити виконання Женевських домовленостей. І все свідчить про те, що київська влада не може і не хоче контролювати екстремістів, які продовжують замовляти музику.
Українське зовнішньополітичне відомство висловило здивування, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров не знає, що робиться в Україні щодо виконання Женевських угод. Голова Ем Зе Ес України Андрій Дещиця наголосив, що хотів би дізнатися, що робить російська сторона для імплементації домовленостей. Поки у Слов'янську працює місія О Б С Є, проросійські сепаратисти продовжують окуповувати будівлі у місті.
Народ надеется, что.
Люди сподіваються, що їх почує цілий світ і не буде викривлення фактів того, що тут відбувається. Всі люди Слов'янська і Донбасу бажають миру, щоб нас залишили у спокої. Якщо ми комусь не подобаємося, залиште нас у спокої. Ми будемо жити самі, навіть без Росії, але самі.
Місцеві мешканці виступають за надання їм більшої автономії та незалежності від Києва.
То есть либо это будет отдельно.
Я виступаю за референдум. Тобто, чи це буде маленьке незалежне містечко, республіка, не знаю, що там буде. Мені видається, що єдиної України вже не буде.
Ситуація у регіоні поки залишається напруженою. Офіційний Київ вимагає від Москви припинити підтримувати сепаратистів та вивести свої війська зі сходу України. Олександр Яневський, Голос Америки.